Усім привіт! Є в наявності такий Redmi Note 11, ціна 3650. По стану досить непоганий телефончик. Ось такий по ободу. Тут має невеличку коцку на углу, але в принципі екран все ціле. Type-C роз'ємчик. Зверху такий, має роз'єм на навушники 3.5. Є відбиточок пальця. Ось такий екранчик. Має легкі царапки, але в принципі не суттєві. Можна додатково поклеїти захисне скло. Зараз покажу інформацію про телефон. Redmi Note 11, 64 ГБ, стоїть 13 Android, 4 ГБ оперативна пам'ять. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок Type-C. Працює телефончик досить добре. Зараз покажу ще вам камеру. Камера непогана. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Також додавайтесь у мій телеграм-канал, силочка в шапці профілю, там телефончиків додаю більше, чим у TikTok.